Привіт всім зі Львова. Завершується саміт на трьох. Президент України, президент Туреччини, Генеральний секретар ООН. Підозрюю, що до завершення цієї війни від скоординованості і рішень цієї трійки залежатиме вирішення багатьох проблем дипломатичним шляхом. Між ними є взаєморозуміння, це головне. Президент і скоординував, і генеральний секретар скоординували не просто позиція, а скоординували свої дії з ключових питань. Це зерновий коридор, це Запорізька АЕС, і це, безумовно, звільнення наших полонених. Тобто йдеться не просто там про те, що поговорили, а домовились, хто що робить далі. Ну що ще сказати? Дуже імпонує особиста залученість і Ердогана, і Гутеріша. Неформально підходять, неповерхнево, дійсно щиро. Співпереживають і хочуть вирішувати проблеми. Ніхто нас не схиляв ні до поступок, ні до якогось там на, ну, поступок на користь Росії. Якщо знову полетить якась зрада по соцмережам, то одразу хочу сказати, що такого не було. Ну і дуже радий, що довго говорили президенти Зеленський і Ердоган, набагато більше ніж передбачалося. Була зустріч тет-а-тет і це дозволило мені. Плідно попрацювати цілу годину, позайматися самітом Кримської платформи. Саміт буде. Він буде дуже крутий. Попереду нові саміти, нові перемоги. Тримаємося.